Вітаю, я Зоряна, і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 9 жовтня 2024 року. Подивимося, який сьогодні буде день. Ну що ж, карта дня для нас – двійка посохів. Так, що в нас на дні колоди? Король мечів. Що таке двійки? Двійки – це завжди про вибір. Про коли ми думаємо, вагаємось, і це будь-в якій сфері, і незалежно, чого це стосується. Сказати, зробити, йти. Обираємо. Від чогось глобального до навіть дрібниць. Тобто день такий буде сумніви, коли ми не впевнені, купити, не купити, варити, не варити, що саме обирати. Можливо, для когось буде дві можливості і потрібно буде обирати, тому що буде два варіанти. Для когось вже ви обираєте собі, ви собі щось продумуєте, думаєте, це ваші думки, і ви не можете зібратися з ними. Ну, взагалі, от по цій карті це розслаблена така дуже, дивіться, дівчинка собі сидить, у неї вже посох є в руках, один вже зовсім лежить на землі, тобто вибір вона вже свій зробила. Вона планує, вона чи мріє, чи планує, уявляє собі, як буде от з тим, що вона зробила, як події будуть розвиватися, чи що вона буде робити з тим, що вона обрала. Тобто це таке планування навіть трішки вже. Тому вже кожен підставляйте під свою ситуацію. Хтось обрав, але ще немає руху. Тобто ви обрали і думаєте, як воно буде далі розвиватися, ще немає дії. Хтось вагається, хтось обирає, в когось тільки сьогодні, можливо, з'явиться варіант потрібний вам, варіант, який вам підходить. Але, ну, також це ще не дія, це тільки от розуміння. Нащо воно мені, що я хочу? На дні колоди, що тут у нас? Король мечів. Дорослий чоловік стихії повітря, терези, близнюки, водолії.
І, можливо, саме цей чоловік вам надав ясності, або його слова вас спонукали зробити вибір, чи думати над цим, чи його інформація, чи ну, от його щось пов'язане з ним, якраз причетне до ось цього вибору вашого. Можливо, він фахівець, який вам надав ясності, так, людина, ну, наприклад, лікар, так, який вам озвучив щось, там, чи діагноз, чи що потрібно робити, чи перспективу, і ви розумієте, так, що ось я маю такі дані, і що мені з цим робити. Чи мені потрібно лікуватися, чи мені потрібно турбуватись про своє здоров'я, чи мені потрібно робити обстеження. Тобто ось є думка, є ясність, і я думаю, що з цим робити. Я ще не роблю, але тільки собі обмальовую перспективи. Так, можливо, це фахівець як ну, в юриспруденції. Також він вам обмалював варіанти різні, і ви собі зважуєте. Ось такий варіант ось так буде, такий варіант ось так буде, що для мене краще. Можливо, це перукар. Так, ну, це будь-який чоловік, який має в руках гострий предмет, який володіє вправно гострими предметами. Також зателефонував вам, і, чи ви йому, і сказав, що можу тоді, то є вільні місця на такий час. Чи там, як це стосується фарбування, стрижки, то от вільний час такий. І ви собі думаєте, підходить мені, не підходить, або я тебе бачу ось такою, також ви собі зважуєте. Ну, медбрат, який також, ну, якщо у вас є потреба в такій людині. Можливо, ви від кухаря почули якийсь рецепт, він вам запропонував, спробуй таке зробити, і от ви також собі думаєте, уявляєте, як це могла би зробити я. Ну, тому підставляйте, з чим пов'язаний ваш цей вибір. Давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Або, можливо, цей чоловік, ну не обов'язково це фігурна карта, так? Це може бути ваша половинка, ваш знайомий, ваш батько, ваш дідусь, 45+ чоловік. На роботі керівник, ну, від нього якась він щось сказав, надав вам інформацію, поділився інформацією, думками своїми, і оце роздуми на цю тему. Або, можливо, якщо це не людина, так, то це ваша така Ваші думки, ваша інформація, яку ви прочитали десь, почули, отримали інформацію, і ви над нею розмірковуєте, плануєте, думаєте, а от що це дасть мені, а от якщо це, а якщо це, ну, тому підставляйте. Що буде допомагати? Закохані. Допоможе вибір робіть серцем своїм. Взагалі така чарівна карта, дуже гарна, така ніжна-ніжна. Якщо ви робите вибір, так, а тут ви робите вибір, бо двійки – це завжди про вибір. Робіть його серцем, не розумом, не прораховуючи, не з фінансової точки зору, от вигідно, невигідно, вистачить мені коштів, не вистачить мені коштів. Не потрібно прораховувати на 10 ходів вперед, а от серцем. Бо я так хочу, бо мені це потрібно, бо мені це приємно, бо це мені надасть що? І закохані, можливо, прислухайтесь до партнера, якщо він вам радить щось, як він, ну, залежить, чого це вибір стосується, так? Якщо пари, то партнера, якщо бізнеса, то бізнес-партнера. А що буде заважати? Що нам буде заважати? П'ятірка пентаклів. Фінансові труднощі. Немає коштів. От, можливо, тому ви і в такому не рухаєтесь, а знаєте, як тут як мріє, як думаю, як планую, як мрію, тому нема дії ще. Тому що, можливо, ви чекаєте надходження коштів. Можливо, ви себе зле почуваєте і ви ресурси свої поповнюєте, відновлюєте сили свої, так? І от той чоловік, що був у нас на дні колоди, це лікар, який вам порадив, сказав, як підтримати свій організм, що робити, і ви ось так це над цим роздумуєте. Заважати буде брак. Підставляйте, що грошей, бо це кризова карта, коли немає ресурсів, немає грошей чи немає здоров'я і сили. Заховаємо такі, щоб нам не мішали гроші. Ну, звісно, що гроші впливають майже на все, від них залежить багато чого, але щоб не псували настрій нам хоча б. Брак коштів, не псували наші плани. Ну що ж, мої любі, я бажаю вам мирного і спокійного дня сьогодні, щоб ви зробили свій вибір. Він був вдалий для вас, успішний, задовільняв ваші потреби, ваші вимоги, ваші сподівання, виправдав.
Ну що ж, люблю вас, обіймаю, гарного вам дня, приємного, радісного, затишного, сонячного. Ну, сонечко в нас сьогодні є. Не знаю, наскільки воно буде теплим, гріти. Будьте ви сонечком. Зігрівайте ви себе і світ навколо. Люблю вас, обіймаю, чекаю на зворотній зв'язок обов'язково. Дякую, що ви мені пишете. Мені дуже-дуже-дуже приємно. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтесь. Отримуйте гарний настрій. І почуємось, мої любі папа.